Привіт, друзі! Ви бачите, що зі мною рюкзачок, а це значить що? Що я вирушаю в наступну подорож. І напевно я б хотів би, щоб ця подорож почалась саме якось так.
Ми їдемо? Салам алейкум, а ми їдемо в Каїр, ми їдемо на піраміди. Подивимося, що для нас приготували ті тут хамони.
Я сподіваюся, так воно і буде.
Да.
А почнеться ця поїздка саме так. Це буде окреме відео в подальшому, але те, що я не люблю в Хургаді. Просто зараз скажу одну ремарку. Взяли таксі, починаються ці дебільні розмови. Типу, я не маю картки, я не хочу, щоб ти оплачував картку, а я вже оплатив карткою. І він від мене вимагає, щоб я оплатив ще кешем, додатково. Для чого ці розмови? Ти бачиш, що замовлення оплата карткою. Просто візьми його і виконай. Не хочеш? Скасовуй. Ні, скасуй ти. Це злить. Це дуже сильно злить. І так ми доїхали до Каїра нарешті. Це величезне місто. Ми тут, і наша подорож починається тут.
Трошки холодно, правда, сьогодні.
Але буде 27 градусів. Просто величезне місто. Я навіть не очікував, що настільки. Дуже зелено. Як же тут просторо. Це неймовірно. А це каїрське метро. Подивимось, що там всередині.
У них є чотири гілки різних кольорів. І так по всьому місту. Так, вхід в метро виглядає, такий довгий тунель. В них навіть є автомат для купівлі квитка. Ага. Нічого не зрозуміло.
Гіза. Гіза, є.
Ми їдемо в Гізу, Гіза Station. Один квиток, 8 фунтів. І кидаєш монетки. А, і можна ще купюри. Ось так виглядає квиточок. І тут його якось треба, щось треба з ним робити. О, все просто. І так ми заходимо в метро. Навіть ескалатор є. Прикольно. Дивіться, тут вагони розділені для жінок і чоловіків. А де чоловіки сідають? Якщо чесно, нічого незвичного, звичайне метро. Оце так знахідка, правда? А це, напевно, мамка. Ось так просто посеред міста. Отже, друзі, хотів трішки розповісти таких цікавинок про єгипетське метро. Те, що я вам показав, що там вагони для жінок, насправді ні. Це не працює, їдуть і чоловіки, і жінки всі разом в одному вагоні. І другий момент, про який треба пам'ятати: вхід в метро з алкоголем заборонено. Але якщо сильно попросити, то можна. Найпопулярніший вид транспорту в Гізі. А це просто піраміда і футбольне поле для хлопців пограти в футбік. Якраз починають. Трафік просто жесть. На чому тільки не їздять. Віталік, награвся в футбол?
Да, класно, так гарно пограв в футбол з дітками.
Десь так виглядають нетрі Гізи. Але піраміди неймовірні. Camel.
Welcome.
А зараз ми що робимо? Зараз ми їдемо в тук-туці.
І мінімальний максимум виконано. Тук-тук, чек. Отже, друзі, такий був вчорашній день та вечір, як ви побачили. Вчора випадково потрапили на місцеве весілля. Просто вийшли за водою ввечері, почули музику і вирішили подивитися, що там. А виявляється, весілля. Потанцювали, було весело, прикольно. Ну і, звісно, покаталися трішки на тук-туку. Теж прикольний experience, насправді. Ви знаєте, я от вже 2 місяці живу в Хургаді, і от зараз тут в Гізі, в Каїрі, можна сказати так, тут, як я вже показував, дуже багато їздять на тваринах, використовують їх як транспорт. І скажу чесно, капець їх як шкода, цих тваринок. Дуже шкода, тому що вони реально живуть в поганих умовах. І в цілому просто шкода тварин. З ними поводяться як, я не знаю з ким, рабами, напевно, так буде сказано правильніше. Ось цей спосіб носіння чогось на голові просто дивовижно. А це моя колесниця на сьогодні. Ну що, go на піраміди? Ви знаєте, я тільки що 10 хвилин тому розповідав, що шкода тварин, що вони їх б'ють, шмагають. Так от, цей пан, який мене зараз везе, він свою конячку не б'є. Він керує нею голосом. Це прикольно.
Знаєте, друзі, я не знаю, чи буде чутно, але тут дуже вітряно, дуже вітряно і гарно. Отже, друзі, підіб'ємо підсумок моєї поїздки до пірамід. Локацію, де знаходиться цей чоловік, який може вас відвести, я залишу десь тут. QR-код, де ви зможете його знайти. Вартість поїздки коштувала 500 фунтів. Точніше, спочатку він мені сказав, що це буде коштувати 500 фунтів, типа одна-півтори години часу поїздка. У вартість що входило? Це покататися на колесниці по місту і по пустелі до точки, де можна зробити фото гарні біля пірамід і на тлі всього мегаполіса. І плюс те, що було трішки неочікувано для мене, ми так, виходить, їхали-їхали, і треба було заїхати на територію умовно пустелі. І це коштувало десь 200 фунтів, це виходить приблизно 4 євро, 4 долара навіть. От, і про це він мені нічого не казав. Я вже подумав, типу, окей, ладно, хай буде ще плюс 200, тобто в сумі вийшло 700 фунтів, що дорівнює приблизно 2 на 14 доларів американських. В принципі, непогана поїздка. Доволі дешево вийшло. Дешево мені все це обійшлось. Але пам'ятайте, що можуть бути такі нюанси, що будуть вимагати більше грошей, бо у них такий прикол. Просто такий прикол. До самих пірамід я не потрапив, але це залишу на наступний раз. Я вважаю, що в принципі дуже непогана поїздка, доволі цікава. І якщо ви теж хочете недорого покататись на конячці і навіть покерувати конячкою колясці, то для вас ця поїздка теж підійде. QR-код ще раз лишаю тут.
Так, я вже знаходжусь вдома, і під час монтажу я згадав, що зовсім забув розповісти вам про те, що вас може чекати в пустелі. Якщо ви захочете поїхати з цим паном, з яким був я, в пустелю, щоб подивитися здалеку на піраміди, або навіть якщо ви зайдете всередину і всередині прямо підійдете до пірамід, то майте на увазі, що цілком імовірно ви можете зустріти скелети верблюдів або навіть коней. Це видовище дуже важке і на це дуже неприємно дивитися. Але це правда і без цього ніяк. Тому я хотів вас попередити про це, бо дійсно це трішки страшно навіть.
Таке побачити. І, на жаль, вони цього не прибирають, не дивлячись на те, що це настільки туристична пам'ятка, де, по ідеї, має бути абсолютно все ідеально. Так що так, а ви продовжите дивитися відео.
Взагалі, щоб потрапити прямо до пірамід-пірамід, вартість одного квитка коштує 700 фунтів. Плюс ще треба буде взяти собі в оренду або верблюда, або конячку, щоб рухатись між пірамідами там до пірамід конкретно. Тому враховуйте це.